Привіт усім, на зв'язку Silent. 2025 рік уже підходить до свого кінця, тому я подумав, що буде прикольно закінчити цей рік на відео по грі свого дитинства. А саме по Гаррі Поттеру і Філософському камню. Чому саме цю гру? Розповідаю. За пару днів до Різдва я вирішив перепройти якусь із старих ігор свого дитинства. І, поміркувавши, дійшов до висновку, що буде прикольно знову повернутися до Філософського камня. Проходив я версію на ПК, в яку я не так багато грав порівняно з чарівною та легендарною другою частиною Гаррі Поттер і таємна кімната. На ПК, звісно ж. Але про неї якийсь в інший раз. І чесно скажу, у версію по філософському камню було одночасно і приємно, і бісяче неприємно грати. Тож сьогодні ми поговоримо про геймплей, музику, графіку, арт-дизайн і інше. Тому перед початком відео постав вподобайку під цим відео, підпишись на канал та нажми на дзвіночок, щоб не пропускати всі нові відео на каналі. І також можеш підписатися на мій телеграм-канал в описі під цим відео. Тож перейдімо все ж таки до гри. Гра починається за слайд-шоу, яка триває цілих 3 хвилини. За цей час нам коротко розповідають, як Гаррі потрапив до родини Дурслів, знайомство з Хагрідом та отримання листа від Хогвартсу, прогулянка до алеї Діагон з купівлею потрібних речей, які будуть треба у Хогвартсі, і після цього поїздка на поїзді до самого Хогвартсу. Уже через декілька годин Гаррі вже сидить у великому залі, де мала відбутися церемонія розподілу учнів по факультетам, яку вирішував сортувальний капелюх. І благаючи капелюха не відправляти на Слизерин, в ітозі Гаррі потрапляє в факультет Гаффельпаф. <laughs> Жартую. В ітозі Гаррі потрапляє в факультет Гріфіндор. І після цього нарешті починається гра. Гаррі виходить із великого залу в головний вхід, де зустрічає Альбуса Дамблдора, директора школи Хогвартса. Він розповідає Гаррі, що Хогвартс повний тайн та секретних проходів, в яких він зможе знайти щось цікаве. До прикладу, він ранком помилився коридором і знайшов кімнату повною шоколадних жаб. Але згодом, коли він повернувся до цієї ж кімнати, там був уже великий злий равлик. Хоч зараз усі учні кожного факультету мали йти по вітальням свого факультету, тавтологія, але не в цьому всесвіті. Тут учні після церемонії розподілу йдуть відразу на уроки. Піднімаючись по сходам, Гаррі зустрічає Рона Візлі, який в майбутньому стане найкращим другом Гаррі, якого зустрів ще в потязі. Рон говорить Гаррі, що його брати Фред та Джордж хочуть зустріти його та показати дещо. Рон відводить до своїх братів, які хотіли бачити Гаррі, щоб допомогти йому освоїтися в Хогвартсі, провівши свій секретний урок в одній з секретних локацій. Тут нас будуть вчити, як залазити кудись, пригати та збирати цукерки Берті Ботс. Гаррі Поттер і Філософський камінь на ПК – це повноцінний 3D-платформер тих часів. Тут багато буде локацій, де нам доведеться пригати та залазити кудись. Тут ми вперше зустрічаємо полтергейста на ім'я Півз. Цей персонаж не з'являвся в фільмах, але часто з'являвся в деяких іграх по Гаррі Поттеру або в іграх по всесвіту Гаррі Поттера.
В основному він докучає учнів Хогвартсу, особливо першокурсників, творить безлад то тут, то там, та все інше. Поки що Гаррі вдається втекти від Півза, але в майбутньому він ще зустрінеться з полтергейстом. Зайшовши в одну із кімнат, нас будуть уже чекати Фред та Джордж. Вони попросять Гаррі зібрати для них 25 цукерок Берті Ботс для експериментів. І чесно, я не розумію, чому вони самі не можуть зібрати всі ці цукерки, які по всій цій кімнаті просто собі лежать. Але опустимо це. Крім цукерок, тут також є шоколадна жаба, яка може нам поповнити ХП, і в цій грі їх буває то дуже багато, або дуже мало. Зібравши всі цукерки в кімнаті, та віддаємо 25 цукерок, бо стільки їм треба. За це вони видають нам картки з дуже відомими чарівниками в рамках всесвіту Гаррі Поттера. Вони не приносять якихось корисних штук в геймплей або щось такого. Ці картки просто зроблені лише для фансервісу та підштовхувати гравців досліджувати кожен сантиметр локації. І щодо карток, чесно, мене завжди бісила ця анімація підбору карток. Я просто її ненавиджу. Протягом всієї гри ми будемо зустрічати двох братів, і зачасту вони будуть питати у Гаррі, чи той не зібрав для них 25 цукерок Берті Ботс. Вийшовши із секретної локації, ми виходимо на третій поверх, на якому є коридор, в який заборонено кому-небудь заходити, та клас, в якому буде проходити урок по захисту від темних мистецтв. Відразу Гаррі зустрічає Малфой та його хлопці. Малфой такий же першокурсник, як Гаррі, але належить до факультету Слизерину. І тому, як справжній слизеринець, веде себе як хам, і коли має час, намагається якось принизити людину. Біля класу Гаррі зустрічає Герміону Грейнджер. Вона також майбутній друг Гаррі, яку він також зустрів в потязі. Вони разом заходять в клас на урок, який веде професор на ім'я Квірел, вічно заїкаючийся та наляканий чоловік. Він нас навчить заклинанню Фліпендо, завдяки якому ми будемо захищатися від темних мистецтв, та не тільки. І вивчимо це заклинання через обводку символу самого заклинання, що зроблено жахливо та нудно, і взагалі краще цього взагалі не було. А за добре обведений символ ми будемо отримувати бали для нашого факультету. Але якщо провалювати ці етапи, то тоді ми не будемо взагалі нічого отримувати. Після того, як 4 рази обвели символ заклинання, Квірел відводить Гаррі в локацію, де він буде практикувати заклинання Фліпендо. На цьому рівні ми зможемо задіяти заклинання Фліпендо на кнопки з символом заклинання, яке відкриває нам якісь ворота, на кам'яні блоки, які ми можемо толкати, на різні предмети, як до прикладу котли або вази, з яких ми зможемо отримувати цукерки, і звісно ж задіяти це заклинання проти якихось ворогів, таких як гноми. Вони дуже бісячі вороги в плані того, що вони маленькі і по ним трішки важкувато нанести заклинання Фліпендо. І якщо вони нанесуть Гаррі урон, то він буде, невеличкий. І також крім урону вони заберуть у нас частину цукерок Берті Ботс. Тут я б хотів поговорити за сам геймплей та управління. Як на мене, воно зроблено дуже некомфортно.
Камера не дуже зручна, і коли я починав грати, мені було взагалі некомфортно від неї. Особливо, коли треба подивитися вниз, а камера тобі не дає цього зробити, тому що тому. Також одним із некомфортних елементів управління є кастування заклинання. Тут треба спершу зажати та попасти по цілі, і так закастувати заклинання, бо якщо цього не зробити, воно не закастується зовсім. Взагалі, що спричиняє по декілька разів повторенню одного і того ж самого. І плюс тут не можна ходити та кастувати заклинання. Ні, тут лише можна на місці це робити, особливо це відчувається в стичках з ворогами. На рівні є зірки, за яким нам будуть давати бали, але вони ні на що не впливають, бо у Слизерина все одно буде більше балів, ніж у нашого факультету Гриффіндора. Також на цьому рівні ми зустрічаємо майже безголового Ніка, привид факультету Гриффіндор. Він розповість нам за механіку збереження гри, яка відбувається за допомогою левітуючих книжок, на яких можна зберегти гру. Після того, як ми пройшли весь рівень та зібрали усі зірки, ми мали йти на наступний урок, яким стає польоти на мітлах. Але перед цим у вітальні Гриффіндора Гаррі, Рон та Герміона обговорювали новину, а саме спробу пограбування банку Грінготс, але натомість нічого там не було вкрадено. До речі, це відбулося після того, як в банку були Гаррі та Хагрід, щоб взяти декільку частку грошей, яка належала Гаррі. Але трійці не вдається обговорити це, бо Гаррі треба йти на урок польотів на мітлах. Кажу відразу, самі польоти також зроблені дуже незручно і хріново. Тому я не буду дуже довго на цьому рівні зациклюватися, тому просто пропустимо це. Після уроку польотів на мітлах Гаррі зустрічає Герміону, каже йому, що він прийшов дуже рано, бо урок професора Флітвіка ще не почався. Тому перед початком уроку вона навчить Гаррі заклинанню Алохомора, яку сама недавно вивчила. Вивчення Алохомори відбувається так же, як і з Фліпендо, тільки якось дивно, що Герміона може нараховувати бали своєму факультету. Це дуже дивно. Саме закляття Алохомора буде задіяно на відкривання якихось скриньок або замків, або якихось секретних кімнат, які тут нам дають відкрити. Після цього ми далі йдемо на урок професора Флітвіка, на якому вивчаємо заклинання Вінгардіум Левіоса. Вибачайте, не міг я не згадати цей мем щодо Вінгардіум Левіоса. Окей. Це заклинання дасть нам можливість перетягувати блоки на постаменти, щоб відкрити якісь двері або активувати якісь платформи, або ще для чогось. І хочу зазначити, що заклинання Вінгардіум Левіоса використовується лише на блоках з символом самого заклинання. Сам рівень виявився взагалі нескладним, але антураж локації, скажу чесно, і досі визиває якісь некомфортні відчуття.
Ніби ти потрапив в один із рівнів Бекрумса. Після проходження рівня Гаррі виходить в один із залів Хогвартсу, де звідкись прилітає, напевно, сова Гаррі на ім'я Гедвіга та кидає перед ним лист. Лист від Герміони, яка пише Гаррі, щоб той не запізнювався на урок гербології в теплицях, біля входу якого буде чекати Гаррі. В центрі кімнати сидить шоколадна жаба, яку залишив сам Півз. Він тут виступає першим босом, і чесно, він взагалі не складний. Тупо просто кастуєш фліпендо і все. Після перемоги над Півзом Гаррі виходить в коридор Хогвартсу і знову отримує лист від Герміони, в якому вона пише все те ж саме. Хезе нафіга два листи відправляти з одним і тим же сенсом, але окей, йдемо далі. В цьому ж коридорі Гаррі зустрічає хлопців Малфоя, Креба та Гойла, які говорять, що у Драко є сюрприз для Гаррі, і Невіла Лонгботома, ще один грифіндорець-першокурсник, який показує Гаррі свою нагадалку і згадує, що йому треба на гербологію, і також попереджає, що Малфой щось задумав. Перед тим, як вийти зі школи, я б хотів поговорити за графіку. Так, вона виглядає устарівшою. Так, вона виглядає устарівшою по сучасним міркам, але я не можу не похвалити візуал, який досі зроблений прекрасно, бо завдяки ньому мені дуже приємно досліджувати локації та відчувати ту саму атмосферу Хогвартсу, як тої самої школи магії та чудес. Повернувшись до головного входу, о, неочікувано зустрічаємо Драко Малфоя, який вирішує не дати Гаррі вийти зі школи. Чому і навіщо? Ну, тому що тому. І протистояти він буде за допомогою чарівних хлопушок, які ми будемо використовувати проти самого Малфроя. Малфрой стає другим босом в грі. Бій не складний, просто було трішечки незрозуміло, як підбирати самі хлопушки. Закидавши його ж хлопушками, він проклинає Гаррі та тікає кудись, зникаючи з нашого поля зору. Нарешті Гаррі дається можливість вийти з замку, де зустрічає Хагріда, який тут є лісником. Він говорить, що Герміона його чекає біля входу в теплицю і додає, що Гаррі може після уроків до нього зайти в гості. Гаррі зустрічає Герміону біля входу, але ще не теплиці. Вона говорить йому, що залишиться тут, щоб почекати Невіла, а Гаррі просить поки йти до теплиці. Шлях до самої теплиці, напевно, спеціально робили так, щоб учням було складніше добиратися на урок через великих равликів та великих рослин, які виглядають похожими на мухоловки, скажімо так. Пройшовши весь цей шлях, Гаррі нарешті добирається до теплиці. Урок буде вести професор Спраут, яка навчить Гаррі заклинанню Інсендіо, яке будемо використовувати проти якихось небезпечних рослин. Такими рослинами виступають такі, як кущ з колючками та вище названі мухоловки. Якщо Гаррі буде дуже близько стояти біля кущів, то вони почнуть стріляти колючками в нього, і так само, якщо закастувати на них заклинання Інсендіо. На цьому рівні, крім небезпечних рослин та гномів, з'являються піксі, які тільки в другій частині мають дебютувати. Тому якось дивно їх тут бачити. Пройшовши рівень, ми нарешті можемо повернутися на двір Хогвартсу, На дворі Гаррі зустрічає Рона, Невіла та Малфроя з його хлопцями. Останній забрав у Невіла його нагадувалку. Навіщо я це взагалі так написав? І вирішує її кудись закинути. Тому Невіл просить про допомогу, щоб той забрав його річ у Малфроя. Тож наступний рівень є польотом на мітлах, де Гаррі треба буде ганятися за блондином та толкати його таким чином, наносячи йому урон. Зробивши це, Малфой віддає Гаррі Невілову річ, і повернувшись до Невіла, Гаррі віддає його нагадувалку і згадує, що забув свою жабу на ім'я Тревор в теплицях. Тим часом, як Невіл йде за своєю жабою, до нас підходить професор МакГонагал. Вона є заступником директора школи та куратором факультету Гриффіндор. Вона бачила, як Гаррі ганявся за Малфоєм. Вона це не одобрює, але побачила у Гаррі здібності в польотах, тому вона дає Гаррі можливість взяти участь в квідічі в ролі ловця, і гра буде сьогодні, але не прямо зараз. Зараз Гаррі може нарешті піти в гості до Хагріда. Дібравшись до будинку Хагріда, Гаррі зустрічає самого лісника і заходить з ним в його будинок. Він покликав Гаррі до себе, щоб показати яйце дракона, але без нагляду залишити яйце не може. Тому просить Гаррі зібрати вогняне насіння, яке треба для вилуплювання яйця. І буде краще, якщо Гаррі побільше не збере цих насінь. Але перед тим, як він буде брати їх, треба почекати, щоб ті остили. Насіння будуть знаходитися в печерах біля будинку Хагріда. Після того, як зібравши все насіння в печері, Гаррі нарешті може повернутися до Хагріда. Той просить Гаррі кинути все зібране насіння у вогонь, і нарешті з яйця вилуплюється дракончик. Хагрід називає його Норбертом. Також Хагрід за допомогою йому дає Гаррі в нагороду флейту, під яку тварини добре засипають. І також додає, що Гаррі треба йти готуватись до матчу в квідіч. Сам матч по квідічу знову грається як інші рівні по польотам на мітлах, але тут Гаррі треба буде не просто літати туди й сюди, а ловити сніч, який завжди любить кудись зникнути. Але Гаррі в ітозі вдається зловити сніч, і так завершується матч. Після матчу Гаррі заходить до головного входу, де зустрічає Герміону. Вона говорить Гаррі, що вона та Рон чули якісь дивні звуки із забороненого коридору із третього поверху, тому просить Гаррі піти із нею та Роном подивитися, що там таке. Перед тим як піднятися на третій поверх, Гаррі зустрічає братів Візлі в черговій секретній кімнаті. На цей раз вони говорять йому, що цукерки треба їм для того, щоб запранкувати слизеринців. Якщо що, цього також ми зустрічали цих двох братів, але я вирішив, що не буду про всі зустрічі говорити, тільки про важливі. Тож, дібравшись до третього поверху, Гаррі помічає, що з забороненого коридору виходить професор Снейп.
який, кульгуючи, йде до секретної кімнати, з якої Гаррі на початку гри прийшов на цей поверх. Наступний урок знову буде від Квірела. На цей раз Гаррі вивчить закляття Люмос. В каноні, по типу фільмів, книг та інших ігор, це закляття використовується як ліхтарик, скажімо так. Але тут воно має зовсім іншу функцію. Якщо закастувати закляття Люмос на гаргулії, то тоді з'являться нові платформи, на які Гаррі може залізти. Тут я б хотів поговорити за музику, яка, як на мене, добре зроблена. Музика в першому Гаррі Поттері як стилістика дуже добре передає атмосферу школи магії та чудес, особливо коли ти ходиш по коридорам школи. Це взагалі кайф. Або тема гномів, яка дуже добре запам'ятовується і чомусь використовується як тема для братів Візлі. Це, як на мене, дивно чомусь там. Але у музиці в грі є невелика проблема, а це те, що вона може просто припинити грати, як це було на цьому рівні з Люмосом. Лише був ембієнт і все. Після проходження рівня Гаррі треба буде йти на інший урок, яким стає урок по зіллєварінню, на який Гаррі з Роном запізнюються. Прийшовши в клас, де буде проходити урок по зіллєварінню, Гаррі зустрічається з професором Снейпом, який незадоволений тим, що Гаррі запізнився на урок, і за це знімає з його факультету декілька балів, ще плюс заставляє його зібрати деякі інгредієнти в підземеллі. Але по якійсь причині міст, по якому Гаррі проходив, вирішує скинути його на найнижчі поверхи підземелля. Щодо самого підземелля, то воно виглядає як якась дуже крипова тюрма. Зібравши всі інгредієнти, Гаррі повертається назад в клас, але урок уже давно закінчився. І Снейп знову незадоволений тим, що Поттер знову запізнився, і каже, що всі зібрані зірки на рівні на його уроці ніякої користі не мають. Тому він знову знімає декілька балів у Гріфіндора. І наостанок Снейп говорить, що всі учні пішли святкувати Хеллоуін. Вийшовши з класу, Гаррі зустрічає Рона, який говорить, що пробрався троль в школу, і він зараз біля жіночого туалету, а там Герміона. Тому їм треба рятувати її від монстра. Йдучи до жіночого туалету, на Гаррі та Рона неочікувано нападає троль, тому їм доведеться тікати від цього монстра через дуже довгий коридор, в якому чомусь дуже багато дірок в підлозі. Хлопцям все ж вдається завести троля в якусь кімнату, але тою кімнатою виявляється жіночий туалет, до якого вони йшли і в якому зараз Герміона. Рон говорить Гаррі, що той спробує заколдувати дубину, щоб вона впала тролю на голову. І Гаррі доводиться захищати Рона від любого хламу, який кине в них троль. Після стички з тролем трійця стала обговорювати ситуацію з тролем та те, що хтось спеціально привів троля в школу, щоб відволікти увагу вчителів і пробратися в заборонений коридор. Але знову у них не було часу це добре обговорити, бо Гаррі треба було йти готуватися до матчу в квідіч, де вже грав би проти Когтеврану. Цей рівень нічим не відрізняється від минулого рівня по квідичу, тому думаю, можна його скіпнути. Уже після матчу в квідіч трійця провела багато часу в хижі Хагріда, переконуючи його, що це погана ідея залишати у себе Норберта, і із-за цього будуть проблеми в майбутньому. Зрештою, Хагрід погодився, На Різдво Гаррі отримує подарок у вигляді мантії невидимки. За мантією була записка, в якій написано, що батько залишив йому цю річ, і додає, щоб Гаррі використовував мантію з розумом. Як ви зрозуміли, це все писав Дамблдор. Гаррі надягає мантію, а Рон з Герміоною тим часом допомагали йому в підготовці до походу в саму високу вежу в Хогвартсі, де на нього будуть чекати друзі Чарлі. Чарлі є ще одним братом Рона, який живе та працює в Румунії, а саме в заповіднику, де вивчають та розводять драконів. Добиратися до вежі Гаррі буде через бібліотеку, але ось заважати йому буде Філч та його кішка на прізвисько місіс Норріс. Від цих двох треба дуже добре ховатися, тому що вони можуть почути, як Гаррі ходить позаду них, або просто йти в його бік. Після того, як Гаррі віддав Норберта друзям Чарлі і зміг ненадовго втекти від Філча та Норріс, він натрапляє на кімнату з дзеркалом, в якому бачить своїх батьків, і позаді нього з'являється Дамблдор, який розповідає, що це дзеркало, що під назвою «Я не жаб», або ж навпаки бажання, вказує людині її найглибші і найсокровенніші бажання. У Гаррі бажання це, щоб його батьки були живими. Дамблдор також говорить, що дзеркало перенесуть в інше місце, і додає, що коли Гаррі ще раз знайде це дзеркало, то буде готов. Готов до чого? Подумав Гаррі. І після цього Гаррі знову зустрічає Філча з його кішкою, але йому вдається втекти від них, а натомість знову зустрічає Фреда та Джорджа, які виходять із одної із секретних локацій та спускаються в іншу секретну локацію. Гаррі вирішує спуститися з ними вниз, потрапляючи в їх сховище, де вони збирали усі цукерки Берті Ботс. Побачивши Гаррі позаду себе, брати навіть не здивувалися, а натомість просто спитали у нього, чи той не зібрав для них 25 цукерок. І це останній раз в грі, коли вони про це питають, бо вже зібрали потрібну їм кількість цукерок для їх пранку. Піднявшись по ліфту наверх, Гаррі нарешті повертається назад у вітальню Гріфіндор. Уже наступного дня в бібліотеці трійця дізнається про філософський камінь та про його здібності. З його допомогою можна було отримати еліксир життя, зілля, яке дало би безсмертя. І як Герміона припустила, коли Гаррі та Хагрід були в Грінготсі, лісник прийшов туди не тільки для того, щоб показати хлопцеві, що у нього є гроші в банку, але й для того, щоб він зміг забрати мішечок, в якому був сам філософський камінь. І тепер камінь знаходиться в забороненому коридорі, який охороняє те, що ричало на Гаррі та його друзів. І також вони помітили, що Снейп останнім часом дивно себе веде, тому вони припустили, що він хоче викрасти камінь з забороненого коридору. У вітальні трійця вирішують піти в заборонений коридор, щоб не дати Снейпу викрасти камінь. Біля коридору Філча немає, тому трійця може без проблем зайти в сам коридор. Першою перешкодою стане те, що на них кричало, а саме трьохголовий пес Цербер або Пушок. Таке ім'я дав сам Хагрід. Пушок охороняє люк під собою, який веде далі, тому щоб прибрати Пушка з дороги, Гаррі використовує флейту, щоб приспати пса.
І грати на флейті треба для кожної голови окремо, бо у кожної із них своя шкала швидкості засипання під мелодію і пробудження після неї. Але все ж Гаррі вдається приспати пса за допомогою флейти, і трійці відкривається шлях далі. Наступною перешкодою стають рослини у вигляді якихось тентаклів або чогось подібного. Тому Гаррі доведеться врятувати своїх друзів від цих рослин за допомогою Інсендіо. Далі після рослин йде ще одна кімната. Гаррі треба буде зловити літаючий ключ, щоб пройти далі. Ходиться як любий звичайний рівень польотів на мітлах. Піймавши ключ, трійця може знову йти далі. Наступною перешкодою стає велика шахматна доска, на якій зараз Рон грає. Але підходячи до цієї доски, Гаррі бачить, що Рон уже лежить поранений, але до цього він встиг знищити майже всі фігури, тому Гаррі залишається закінчити партію. Фігури на досі самі між собою б'ються, і за один хід кожна з них переходить на одну клітину далі. І щоб пройти далі, треба заставити всі фігури знищити один одного. Не так дуже складно, але все ж таки подумати треба було. Ще одна перешкода, але на цей раз з зіллями, які будуть між собою перемішуватись. Тому треба бути дуже уважним, щоб підібрати те зілля, яке дасть нам пройти через чорний вогонь. Це, скажімо, міні-гра, не така уж складна, просто треба бути уважніше. Гаррі випиває правильне зілля і може пройти далі, але не Герміона, яка вирішує піти допомогти Рону. Ідучи далі, Гаррі помічає Квірела, який, виявляється, і був тим, хто намагався пограбувати банк, і той, хто привів троля в школу. І Снейп тут взагалі ні до чого. Квірел буде заважати Гаррі толкати кам'яні блоки та буде кастувати якесь зелене закляття. Не знаю, чи це Авада Кедавра, чи щось інше. Але все ж Гаррі вдається добратися до нього, а той йде в іншу кімнату, в якій знаходиться те саме дзеркало, яке показує, що камінь зараз у нього в кишені. Позаді нього з'являється сам Квірел, який говорить тому віддати йому камінь. І також в конфлікт влізає того, кого не можна назвати, Волдеморт, який весь цей час був на потилиці у Квірела, і вирішує сам розібратися з Поттером, перед цим роблячи це. Волдеморт стає фінальним босом гри. В першій фазі треба його атакувати клонами, але тоді, коли він буде напроти них. Уже в другій фазі атаки Волдеморта треба буде відбивати за допомогою дзеркала, яке можна налаштовувати за допомогою Фліпендо. І все ж таки Гаррі вдається перемогти темного чаклуна, але із-за цього всього падає на підлогу без тями, поки звідкись не з'являється сам Дамблдор. Гаррі прокидається уже в госпіталі, де його навідує сам Дамблдор, який розповідає, що вся школа вже знає про стичку з Гаррі і Квірелом. А щодо каменю, то він був знищений, але Гаррі все одно переживає, що Волдеморт і далі буде шукати спроби повернутися. Після цього Гаррі спустився у велику залу, де вже відбувалося піршество на честь закінчення навчального року та святкування перемоги Слизерина. Подумав Гаррі, що кінець навчального року виявиться самим найгіршим днем у його житті.
Але тут вилазить Дамблдор і вирішує нарахувати додаткові бали Гриффіндору, що робить уже їх переможцями. І для Гаррі цей день став самим найкращим днем у його житті. Після цього йде невелика катсцена, в якому показують, над ким брати Візлі вирішили попаранкувати, а саме над Снейпом, заповнивши весь його кабінет в цукерках, які ми збирали всю гру. На цьому завершується гра, як і 2025 рік. Цей рік видався для мене цікавим, а саме в плані створення контенту. Я був радий зробити такі відео по таким іграм, як Helltaker, Fallout 1, Undertale, Silksong, саме по вирізаному контенту, Plants vs. Zombies та інші. На 2026 рік я планую зайнятися відео по таким іграм, як Fallout 2, перший Hollow Knight, Silksong, Plants vs. Zombies Garden Warfare 1 та 2, Гаррі Поттер та Таємна кімната, The Walking Dead 400 днів і другий сезон по The Walking Dead, і багато інших ігор, також і інших тем. І наостанок я хочу подякувати всім вам, а саме своїм глядачам, за те, що ви підтримували мене протягом всього цього року своїми підписками, переглядами, вподобайками та коментами, особливо коментами. Тож, дякую за перегляд. Постав вподобайку під цим відео, підпишись на канал та нажми на дзвіночок, щоб не пропускати всі нові відео на каналі. І також можеш підписатися на мій телеграм-канал в описі під цим відео. А на цьому поки все, па-па!